Доброго ранку, любі діти! Сіли, потягнулися, одне одному всміхнулись. Заняття настало знову, ждуть нас ігри і розмови. Діти, погляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, яке в нас буде скоро свято? Так, дітки, 6 грудня ми будемо з вами відзначати День Збройних сил України. Тому і цей тиждень присвячений Збройним силам України. Діти, а що ви знаєте про нашу армію? Малята, я думаю, що ви знаєте багато про нашу армію, але мені хочеться, щоб ви сьогодні дізналися ще більше. Послухайте мою розповідь. В армії є різні війська. Сухопутні захищають нас на землі. Погляньте, яку техніку вони мають. Гармати, ракетні установки, танки. А військові несуть службу в піхоті, артилерії, ракетних військах, інженерних військах. Інженерні війська – це ті, що зводять укріплення і мости. Одним із атрибутів сухопутних військ є каска. Також є повітряні війська. Вони захищають нас в небі. Їх транспорт – літаки та гвинтокрили. Погляньте на форму льотчика. Коли він сідає у кабіну літака, він надягає шолом. Діти, в нас також є флот, який захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях. Їх називають моряками. Носять головний убір без козирку з двома стрічками. Офіцери – це старші військові керівники, кашкети. А ще в нашій армії є спеціальні війська. В них несуть службу найміцніші, найсміливіші люди. Це десантні та прикордонні війська. Прикордонники оберігають наші кордони, щоб ніхто не міг потрапити на нашу територію без дозволу. А зараз, діти, послухайте вірш про Збройні Сили України, який називається «Збройні Сили України».
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам. Їм строкова служба чесна, як обов'язок почесний.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових.
Ну що, діти, сподобався вам вірш? Про кого він нам розповів? Як ми ставимося до воїнів? Чим важлива для нас служба воїнів-захисників? За що ми дякуємо українським воїнам? Діти, справжнім захисником може стати не кожен, а тільки та, що має відповідний характер, необхідні чесноти, особливі навички та вміння. Діти, от послухайте, які відповідні слова ознаки можна підібрати для наших захисників. Наші захисники які? Так, вони мужні, сильні, сміливі, бойові, віддані, умілі, кращі, кмітливі, розумні, уважні, витривалі, бойові. Ось і закінчилося наше заняття. До нових зустрічей!